Доброго дня, я хотів би сьогодні поговорити про подовжувачі для пер або для біт, або для сверл. До речі, це дуже оптимально. Якщо в мене коротке перо, що потрібно зробити? Є отакий подовжувач для пер від компанії YATO. Ну, до речі, як ви бачите, я вже от підготувався, вони є різні. Цей сто п'ятдесят, а цей триста, до речі. Тут є фіксатор, такий під шестигранничок, ви його закручуєте і можете подовжити своє перо. Або від компанії Metabo, може бути е, самозажимним патроном, бачите, фіксатор такий є. Тобто можна зафіксувати віджаттям. Дуже класний подовжувач. Для пер, для біт, для сверл підійде. Отож, користуйтесь порадами. Всім вам гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.